Вітаю, друзі! Тюльпани надзвичайно популярні в Україні. Вони красиві і не потребують великого догляду. Вони не тільки мають милий вигляд, а й пахнуть. Квіткарі гідно оцінили позитивні сторони тюльпанів і вивели кілька тисяч сортів тюльпанів. Вони як ніхто користуються популярністю навесні. До речі, в цьому відео мені буде допомагати розказувати вам про тюльпани принцеса Діана.
Привіт, я Діана.
Тобі подобаються тюльпани?
Так, я дуже люблю їх. І яка ж дівчина не буде рада букету з тюльпанів? До того ж, квіти ідеально підійдуть для зізнання в коханні.
Ну а тепер про цікаві факти. Тюльпани з'явились на планеті близько п'ятнадцяти мільйонів років тому. Батьківщиною квітів вважаються гори Центральної Азії.
А з точки зору ботаніки, тюльпани вважають родичами лілій.
У голодні роки європейці використовували свіжі цибулини тюльпанів як замінник цибулі, а сушені й розтерті в порошок додавали в борошно. У східних країнах і зараз їдять цибулини тюльпанів. Тюльпан протягом кількох століть був символом правлячої династії Османської імперії. Тому і назва тюльпан походить з Туреччини від слова тюрбан.
А ви знаєте, що тюльпани різних кольорів мають власне символічне значення? Так, червоні тюльпани символізують любов і кохання. А жовті символізують багатство.
А білі є проханням про прощення.
А якщо ви десь провинились, подаруйте своїй дівчині білі тюльпани.
А на початку сімнадцятого століття у Франції цибулини тюльпанів стали предметом ажіотажного попиту, що коштував шалених грошей. Наречені часто купували цибулини як весільний подарунок для своїх наречених. А один мірошник обміняв свій млин на одну цибулину тюльпана, будучи цілком задоволеним умовами угоди. Міжнародний орган із сертифікації сортів тюльпанів знаходиться в Нідерландах. Ця країна наразі контролює більше, ніж дев'яносто відсотків світового ринку торгівлі цибулинами тюльпанів. У цих же самих Нідерландах, у періоди, коли тюльпанам потрібен особливо активний полив, то рівень ґрунтових вод штучно підвищують.
Друзі, крім свого YouTube каналу, я ще маю п'ять груп у Facebook. Це Лікарські рослини в Україні, Світ комах, Домашні тварини, Породисті собаки в Україні і Жива природа, флора і фауна України. Приєднуйтесь при бажанні. Посилання буде в описі відео.
А ще існує сорт королева ночі.
Так от, сорт тюльпана «Королева ночі» має насичено фіолетові, майже чорні пелюстки. І ця незвичайна квітка надихнула Олександра Дюма написати відомий роман «Чорний тюльпан». А першим літературним твором, у якому згадано тюльпан, вважається поема Омара Хайяма, написана в дванадцятому столітті. За останні кілька століть садівникам вдалося вивести тюльпани практично всіх кольорів і відтінків. Навесні тюльпани цвітуть протягом тижня, а потім обсипаються. Пелюстки деяких видів тюльпанів їстивні, і їх навіть додають в салати, що робить страву екзотичною. Молоде листя і стебла теж вживаються в їжу у франкомовних регіонах Канади. Оригінальні смуги, які присутні на деяких сортах тюльпанів, спочатку вважались вірусним захворюванням. Ось такі вони, ці тюльпани.
І тепер обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал. І з вами була принцеса Діана і Віктор.
Не забувайте підтримувати українську армію. Всім пока!